Якісне і нове. Є деякі наші колеги, які повторно стали депутатами чи в третій раз, але більшість це перший раз депутати стають в таким великому представницькому органі України. Я, як секретар Львівської міської ради, хотів побажати одного, щоб ота пуповина, отой материнський зв'язок з Львівщиною у вас не відрізався, щоб ви не забули, що ви з цього краю, що ви з Львівщини. Що я маю на увазі? Те, що сьогодні Петро Несторович провів, я йому дякую, він правильно зробив сьогодні таку зустріч. Я би пропонував ще інше, щоб обласний голова постійно проводив зустрічі з секретарями, з депутатами від району, від сіл до міста. І так само, щоб на тих зустрічах завжди були присутні і ви, депутати Верховної Ради. Я, Андрій Іванович, так само другу каденцію вже в міській раді, я практично десь там, може, раз або два хтось з депутатів Верховної Ради був у нас на сесії. І все. Я не хочу нікого образити сьогодні, звичайно, але я вам зичу, щоб ви частіше були в нас на сесіях, не тільки Львівської міської, і в районних радах, і в інших, і щоб ви відчували оцей зв'язок, що робиться внизу. Бо ви, більшість з вас, пройшли випробування в органах місцевого самоврядування, ви були депутатами місцевих рад, і тепер ви стали депутатом Верховної Ради. Ви знаєте, що робиться внизу. І ми надіємося, що та співпраця буде добра, якісна, і Львівщина все ж таки буде мати добрі шанси бути першою областю в Україні. Вам успіхів, хай щастить!